Файл номер 9. Georg Wilhelm Friedrich Hegel. Феноменологія духу. Переклад Петра Таращука. Продюсер аудіовидання Сергій Рибальченко. Начитує Ігор Нечипоренко. Частина В. Підчастина АА. Розум. Розділ 5. Вірогідність та істина розуму. Думкою, яку збагнула свідомість, тобто що одинична свідомість – це абсолютна сутність у собі, вона знову повертається в себе. Для нещасної свідомості буття в собі – це потойбічність її самої. Проте її рух виявив у ній, що одиничність у її повному розвитку, іншими словами, одиничність, що є реальною свідомістю, постає як негатив самої себе, тобто як об'єктивна крайність. Іншими словами, вона відірвала від себе своє буття для себе і перетворила його в буття. При цьому вона стала усвідомлювати й свою єдність із загальним, єдність, яка для нас, оскільки скасоване одиничне, це загальне, вже не випадає з неї і яка, оскільки свідомість сама себе підтримує в цій своїй негативності, є в ній як такій її сутністю. Її істина – це те, що в силогізмі, де крайності репрезентовані як абсолютно відокремлені одна від одної, постає як середній термін, який заявляє незмінній свідомості, що одинична свідомість зреклася сама себе, а одиничній свідомості, що незмінна свідомість уже не становить для неї крайності, а примирилася з нею. Цей середній термін – єдність, що безпосередньо знає про обидві крайності і пов'язує їх між собою, а усвідомлення їхньої єдності, яке він виголошує свідомості, а отже й собі самому, це вірогідність буття всією істиною. Унаслідок того, що самоусвідомлення – це розум, його доти негативне ставлення до іншості перетворюється в позитивне. Доти воно переймалося тільки своєю незалежністю та свободою, щоб порятувати та зберегти себе коштом світу і своєї власної реальності, які видаються йому запереченням його сутності. Але як розум, упевнений у собі, воно примирилося з ними і може терпіти їх. Адже воно впевнене в собі як реальності, впевнене, що вся реальність не що інше, як воно саме. Якраз його мислення безпосередньо і є реальністю, тож воно ставиться до цієї реальності як ідеалізм. Йому, оскільки воно так дивиться на себе, видається, ніби світ постав тільки для нього. Раніше воно не розуміло світ, жадало його і працювало над ним, а тепер відступає зі світу і повертається в себе, скасовує для себе цей світ і скасовує себе як свідомість. Тобто усвідомлення цього світу як сутності й усвідомлення нікчемності цього світу.
Лише тепер, після втрати могили своєї істини, після того, як скасування його реальності й саме стало скасованим, а одиничність свідомості стала в його очах абсолютною сутністю в собі, воно відкриває світ як свій новий реальний світ, що своєю сталістю становить для нього інтерес, так само, як раніше зацікавленість полягала тільки в його минущості, адже існування світу стає в його очах його власною істиною та присутністю, воно впевнене, що знайде там тільки себе. Розум – це впевненість свідомості, що вона є всією реальністю, і саме так ідеалізм формулює уявлення про розум. Як свідомість, виступаючи як розум, має безпосередньо в собі ту впевненість, так і сам ідеалізм безпосередньо висловлює ту впевненість. Я є я в тому значенні, що я, яке є для мене об'єктом, це не загалом пустий об'єкт, як у самоусвідомленні взагалі, і не як у вільному самоусвідомленні об'єкт, що відсахується від інших об'єктів, які ще мають чинність поряд із ним, а об'єкт, що усвідомлює небуття будь-якого іншого, єдиний об'єкт, а водночас уся реальність і вся присутність. Проте самоусвідомлення є не тільки для себе, а й у собі всією реальністю лише завдяки тому, що воно стає цією реальністю, чи радше засвідчує себе як таку. Воно засвідчує себе як таку на шляху, на якому в процесі діалектичного руху гадки, сприйняття і тями іншість зникає спершу в собі, потім у русі через незалежність свідомості в пануванні і рабстві, через думки про свободу, через скептичне визволення і боротьбу за абсолютне визволення роздвоєної в собі свідомості іншість, тією мірою, якою вона є тільки для самоусвідомлення, зникає і для себе самої. Постають один за одним два аспекти. Перший, де сутність або істина становить для свідомості визначеність буття, і другий, де свідомість має визначеність бути тільки для себе. Проте обидва аспекти зводяться до однієї істини: те, що є або в собі, існує тільки тією мірою, якою воно є для свідомості, а те, що існує для неї, існує й у собі. Свідомість, що є цією істиною, вже лишила позаду той шлях, яким дійшла до цього результату і забула про нього, оскільки безпосередньо виступає як розум. Іншими словами, цей розум, що постає отак безпосередньо, виступає лише як вірогідність тієї істини.
Розум лише запевняє, що є всією реальністю, але сам не розуміє цього, адже той забутий шлях – це розуміння цього безпосереднього висловленого твердження. З цієї ж причини кожному, хто не ступав на той шлях, це твердження, коли почути його в цій чистій формі, видається незрозумілим, дарма що в якійсь конкретній формі він і сам його висловлював. Ідеалізм, що не простежує шляху до цього результату, а починає з цього твердження, є через те простим запевненням, що ані розуміє само себе, ані може зробити себе зрозумілим для інших. Він висловлює безпосередню вірогідність, якій протиставлена інша безпосередня вірогідність, що була втрачена на тому самому шляху. Отже, запевнення в цій іншій вірогідності мають однакове право стояти поряд із запевненнями в тій вірогідності. Розум покликається на самоусвідомлення кожної свідомості. Я є я, мій об'єкт і моя сутність – це я, і ніхто не відмовить розуму в цій істині. Але розум, спираючись на це покликання, санкціонує істину іншої вірогідності, а саме «для мене є інше, інше ніж я, це для мене об'єкт і сутність», або «оскільки я об'єкт і сутність для самого себе, я є таким, тільки цілковито відступаючи від іншого і постаючи поряд із ним як певна реальність». Тільки тоді, коли розум як відображення виступає з цієї протилежної вірогідності, його твердження про себе постає не тільки як вірогідність і запевнення, а як істина, і то не поряд з іншими, а як єдина істина. Її безпосередня поява – це абстракція її присутності, сутністю і буттям у собі якої є абсолютне уявлення, тобто процес її становлення. Свідомість визначатиме свої відносини з іншістю або своїм об'єктом по-різному, залежно від того, на якій стадії розвитку самоусвідомлення світового духу вона перебуває. А те, як світовий дух безпосередньо щоразу знаходить і визначає себе і свій об'єкт, або яким він є для себе, залежить від того, яким він уже став або яким він уже є в собі. Розум – це впевненість у бутті всією реальністю, але в собі, або ця реальність цілковито загальні, це чиста абстракція реальності. Це перша позитивність, якою є самоусвідомлення в собі самому і для себе, і тоді я – це тільки чиста суть того, що існує, або ж проста категорія.
Категорія, що досі мала значення бути суттю того, що існує, і то байдуже, чи того, що існує взагалі, чи того, що існує перед лицем свідомості, є тепер суттю або простою єдністю того, що існує тільки як мисляча реальність. Іншими словами, категорія означає, що самоусвідомлення і буття – це та сама сутність, і то та сама не при порівнянні, а в собі і для себе. Тільки однобічний нездоровий ідеалізм дозволяє цій єдності знову постати з одного боку як свідомості, а з другого як у собі. Проте нині ця категорія або проста єдність самоусвідомлення і буття містить у собі відмінність, адже її сутність полягає саме в тому, щоб бути самототожною безпосередньо в своїй іншості або в абсолютній відмінності. Тому ця відмінність є, проте як цілком прозора і як відмінність, що водночас не становить відмінності. Вона постає як множина категорій, оскільки ідеалізм проголошує, що проста єдність самоусвідомлення – це вся реальність, і безпосередньо робить її сутністю, не зрозумівши її спершу як абсолютно негативну сутність, тільки вона містить у собі заперечення і визначеність або ж відмінність, то ця друга позиція, мовляв, у категорії є відмінності, види категорій, ще незрозуміліша, ніж перша. Це запевнення загалом так само, як і запевнення в якійсь визначеній кількості категорій, це нове запевнення, яке, проте, імпліцитно спонукає до того, що його більше не треба сприймати як запевнення. Адже оскільки відмінність починається в чистому «я», в самому чистому розумі, таким чином утверджено, що тут ми відмовилися від безпосередності, запевнень та відкриттів і починається розуміння. Але знову вважати, і то байдуже яким чином, множину категорій за якесь відкриття, зроблене, наприклад, на основі суджень, і задовольнитися цим відкриттям – це фактично ганьба для науки, де тяма зможе продемонструвати необхідність, якщо вона не спромагається зробити цього в собі, будучи чистою необхідністю. Тепер, оскільки розуму належить чиста суть речей, так само як і їхня відмінність, то, власне, взагалі вже не можна говорити про речі, тобто про те, що було б для свідомості тільки негативом її самої. Бо те, що категорії у своїй множині є видами чистої категорії, означає, ця чиста категорія – це ще їхній рід або сутність, вона не протиставлена їм. Проте ті категорії двозначні, бо водночас містять у своїй множині іншість, протиставлену чистій категорії. Цією множиною вони фактично суперечать чистій категорії, і чиста єдність має скасувати їх у собі, завдяки чому вона конституюється як негативна єдність відмінностей.
Проте як негативна єдність вона відкидає від себе ще й відмінності як такі, крім того, й ту першу безпосередню чисту єдність як таку і є одиничністю, новою категорією, що є свідомістю, яка відкидає, тобто такою, для якої існує інше. Одиничність – це її перехід зі свого поняття до якоїсь зовнішньої реальності, це чиста схема, що водночас є і свідомістю, і будучи одиничністю та одним, що відкидає вказівкою на інше. Але інше цієї категорії – це просто інші згадані спершу категорії, а саме чиста суть і чиста відмінність, і в цій категорії, тобто саме в утвердженні іншого або в самому цьому іншому, свідомість так само є собою. Кожен з цих різних моментів покликається на інший, але водночас вони не доходять у собі ні до якої іншості. Чиста категорія покликається на види, що переходять у негативну категорію або в одиничність. Проте ця одиничність знову покликається на них, вона сама є чистою свідомістю, що в кожному виді лишається у своїх очах ясною єдністю з собою, проте єдністю, яка також покликається на інше, що існуючи зникає, а зникнувши, знову відроджується. Ми бачимо, що чиста свідомість утверджена тут подвійним способом. По-перше, як неспокійні переходи туди-сюди, що пронизують усі її моменти і вбачають у них ту іншість, яку касують, тільки-но натрапивши на неї. По-друге, як спокійна, впевнена у своїй істині єдність. Для цієї єдності рух, що полягає в тих переходах, становить інше, а для цього руху іншим є ота спокійна єдність, свідомість і об'єкт чергуються в цих взаємних визначеннях. Отже, першого разу свідомість у своїх очах є пошуками в різних напрямах, а її об'єкт – це чисте в собі, сутність. Другого разу свідомість бачить, що вона проста категорія, а її об'єкт – рух відмінностей. Проте свідомість як сутність – це увесь цей процес. Від себе як простої категорії вона переходить в одиничність та об'єкт, добачає цей процес у тому об'єкті, скасовує об'єкт як відмінний, привласнює його і заявляє про себе як про вірогідність, що вона становить усю реальність, є і собою, і своїм об'єктом. Перша заява свідомості – це просто тільки абстрактні порожні слова, що все є її власним. Адже вірогідність, що вона є всією реальністю, це лише чиста категорія. Для пустого ідеалізму якраз і характерне уявлення про розум, що пізнає себе лише в об'єкті, бо цей ідеалізм осягає розум тільки таким, яким він є для себе спершу, гадаючи, ніби розум в усьому бутті, засвідчуючи чисте моє свідомості і виражаючи речі як відчуття або уявлення, доводить, що це моє довершена реальність.
Через те такий ідеалізм має бути водночас і абсолютним емпіризмом, бо для заповнення порожнього «моє», тобто для відмінності і всього дальшого розвитку та формування її, розум потребує якогось зовнішнього імпульсу, в якому лиш і полягає розмаїття відчуттів або уявлень. Отже, цей ідеалізм – така сама самосуперечлива двозначність, як і скептицизм, дарма що скептицизм виражає себе негативно, а ідеалізм – позитивно. Він так само не спромагається поєднати свої суперечливі думки про чисту свідомість як усю реальність і про зовнішні імпульси або відчуття та уявлення як таку саму реальність. Він вагається, переходячи від однієї думки до другої, і впадає в нездорову, тобто чуттєву безкінечність. Оскільки розум – це вся реальність у значенні абстрактного «моє», а інше – це байдуже цьому моє чуже, то саме тут утверджується те знання про іншого з боку розуму, яке нам уже відоме у формі гадки, сприйняття і тями, що осягає припущене і сприйняте. Водночас саме поняття цього ідеалізму стверджує, що таке знання – це не справжнє знання, бо тільки єдність аперцепції є істинною знання. Отже, чистий розум цього ідеалізму, щоб добутися до цього іншого, що суттєве для нього, тобто теж є в собі, якого він, проте, не має в самому собі, сам себе відсилає до того знання, що не є знанням істини. Він зумисне і з власної волі прирікає себе до несправжнього знання і не може відступити від гадки й сприйняття, які навіть для нього самого не мають жодної істини. Таким чином, розум опиняється в прямій суперечності і, проголошуючи сутність, що подвійне, зрештою антагоністичне, тобто утверджує єдність аперцепції водночас річ, що навіть якщо її можна назвати зовнішнім імпульсом, або емпіричною сутністю, або чуттєвістю, або річчю в собі, у своєму уявленні однако лишається чужою тієї єдності. Цей ідеалізм опиняється в такій суперечності тому, що проголошує істиною абстрактне поняття розуму, і через те реальність безпосередньо постає перед ним як така, що радше не є реальністю розуму, тоді як розум водночас має бути всією реальністю. Розум лишається неспокійними пошуками, що в самому процесі пошуку заявляють про остаточну неможливість мати задоволення, тобто натрапити на знахідку. Проте реальний конкретний розум не є таким непослідовним, як оцей. Будучи спершу тільки вірогідністю, що він є всією реальністю, він у цьому понятті усвідомлює, що як вірогідність, як я, він ще не є реальністю насправді, і тому має спонуку піднестися до істини і виповнити пусте моє.